Вітаю на телеканалі С Т В. В етері щоденний випуск новин. Триває триста десятий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вночі Росія вчергове намагалася атакувати Україну безпілотниками іранського походження. Загалом ворог випустив шістнадцять шахедів, і всі вони були знищені, повідомляє командування повітряних сил. Із шістнадцяти дронів сім насувалися на Київ. Два з них збили на підльоті до столиці, п'ять над Києвом, повідомив столичний міський голова Віталій Кличко. Яких ще втрат зазнали на Росії, дивимося у зведенні військового телебачення.
Загальні бойові втрати противника з двадцять четвертого лютого по тридцяте грудня орієнтовно склали. Особового складу близько ста п'яти тисяч двохсот п'ятдесяти осіб ліквідовано, танків три тисячі двадцять шість одиниць, бойових броньованих машин шість тисяч п'ятдесят дев'ять, артилерійських систем дві тисячі десять, ер ес зе ве чотириста двадцять три, засоби пе пе о двісті дванадцять, літаків двісті вісімдесят три, гелікоптерів двісті шістдесят вісім, автомобільної техніки та автоцистерн чотири тисячі шістсот вісімдесят три, кораблі та катери шістнадцять, Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня тисяча сімсот сорок, крилаті ракети сімсот одинадцять, спеціальна техніка сто вісімдесят. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!
І українські захисники продовжують вдосконалювати свої бойові навички. Військове телебачення побувало на відпрацюванні зачистки будівлі і про складність ведення війни в умовах міста продовжує військовий журналіст Костянтин Богатирьов.
Звільнення наших територій передбачає не тільки роботу у полі, а й бої в урбанізованій місцевості. Тож сьогодні одна з бригад, яка боронить східні рубежі, відпрацьовувала командні дії з зачистки будівлі. Такі тренування є лише однією з восьми дисциплін, які проходять наші військові. За командою вони висуваються вглиб ворожої території та займають кругову оборону. В цей час важлива роль оператора дрона, який здійснює розвідку на місці. І в цій роботі чимало нюансів.
Ідеальними умовами, звісно, будуть це робота з якоїсь посадки або місцевості, де можна сховатися. Ідеальні умови будуть так, щоб вітер був наш напрямок, але при цьому він був не Не досить сильним.
Як зазначають інструктори, один боєць в полі не воїн, тому армійці працюють парами. На операцію загалом відведено від п'яти до семи хвилин, тому хлопці чітко знають свої завдання, а також схеми, як зайти і вийти після зачистки будівлі, адже самому бою передувала ретельна підготовка.
Это выполняется не за один день. Подготовка, планування зачистки такого здания может происходить недели для того, чтобы э, закольцевать все действия противника, выставить в правильных и в нужных местах СПшки.
Зазвичай, щоб зачистити один поверх, залучається розвідгрупа з шести осіб. Хоча ці бійці досвідчені, адже неодноразово брали участь у таких операціях, вони продовжують відточувати свої професійні навички для якнайшвидшого звільнення наших населених пунктів.
З Херсона до Коростеня двадцять дев'ятого грудня потягом евакуювали літніх та маломобільних людей. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Далі цитата. тридцять п'ять херсонців, які обслуговувалися у терцентрах районних рад, у супроводі соцпрацівників вирушили до міста Коростень, що на Житомирщині. Серед них дев'ятнадцять маломобільних людей. Містянам допомогли дістатися вокзалу та потрапити у потяг. А на новому місці їх зустрінуть і влаштують у соціальні заклади, де вони будуть у безпеці та отримуватимуть необхідний догляд і допомогу. Ніхто не залишиться наодинці з проблемами, йдеться у повідомленні. Як відбувалася евакуація, зафільмувала прес-служба Херсонської військової адміністрації.
Да стреляют сейчас везде.
Ракеты летят, гудят вовсю.
Все нам допомагають, спасибо большое. Мы вернемся скоро в Херсон.
Обязательно.
Обязательно вернемся с нашими бабушками, дедушками. Дуже вам всім дякую.
Вас там зустрінуть, розмістять, будуть за вами доглядати. Будете в безпеці.
Добре.
Добре?
Добре, я зрозумів.
Все, щасливої дороги.
Вам теж. Добре.
Бережіть себе.
А в ніч на перше січня двадцять третього року на Житомирщині працюватимуть двісті дев'яносто п'ять пунктів незламності. Про це Суспільному розповів заступник голови Житомирської обласної військової адміністрації Віктор Градівський.
За його словами, в цих пунктах є запас палива, є все необхідне для перебування там людей. сто шістдесят чотири пункти незламності в області підготували представники бізнесу. І далі цитата. «У нас відповідально віднісся бізнес до створення пунктів незламності. Ми повністю готові до новорічної ночі. У нас налагоджений чіткий графік чергування як з поліцією, так і з медичними працівниками щодо забезпечення пунктів незламності. І в разі виникнення необхідності у нас є номера чергових і відповідальних осіб, закріплених за пунктами незламності, сказав Віктор Градівський. Один з таких пунктів незламності, який працюватиме у новорічну ніч, розташований в Житомирському кінотеатрі «Жовтень». Тут є пічка, яка працюватиме на дровах, а також генератор. Відвідувачам безкоштовно ж будуть пропонувати чай, каву та випічку. А новорічний настрій хоч трохи спробують підняти нашим захисникам житомиряни, які впродовж минулого тижня збирали посилки на передову. Що збирали та кому передаватимуть, розповідає Каріна Цимбалюк.
Печиво, цукерки, пиріжки, фрукти, консервації, шкарпетки, малюнки та листівки. Усе це незабаром поїде до наших захисників на передову. Збирали усі ці подарунки житомиряни спеціально до новорічних свят та приносили в одну зі шкіл Житомира.
Ось на днях нам принесли печиво і принесли його з листівочкою. З любов'ю, вдячністю, з великою гордістю за наших захисників. Бажаємо вдачі, здоров'я, скоріше перемогти ворога та повернутися до рідних. І самі прекрасні, гарні слова «звичайна українська сім'я». І ось так звичайні українські сім'ї приносять і е, смачні пиріжки, і е, консервацію, і калинку, і смородинку, і е, яблучка, хто плете е, носочки, тобто хто що може, та й приносить. Звичайні українські сім'ї.
Працівники школи розповідають, що люди приносили не лише своїм близьким, були й такі, що просто залишали посилку не адресовану нікому, бо просто хочуть подарувати трохи відчуття свята та подякувати за щоденну важку працю нашим захисникам.
Весь грудень місяць практично ми збираємо до всіх новорічних свят нашим захисникам на передову. Вже, вже в нас було дві відправочки, от, а це ось іще буде одна відправочка до новорічних свят.
Діти передали нашим військовим малюнки з побажаннями.
Дорогий захиснику, мужній воїне, козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, могутньої сили волі та віри у власні сили.
Фахівець з охорони праці Оксана Гичко координує збором посилок. Жінка каже, приємно бачити, як люди об'єднуються заради такої доброї справи, і переконана, що наші захисники відчують тепло та вдячність від людей.
Я думаю, що нашим захисникам буде дуже приємно отримати і ось ці носочки, і яблука, і якась випічка, і консервація. Це йде згадка про рідну домівку, і вони будуть знати, що ми їх любимо, чекаємо з перемогою, з нетерпінням.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій С Т В.
І завтра минає сімдесят дев'ята річниця з дня визволення Житомира від німецько-фашистських загарбників. З цієї нагоди у Житомирі місцева та обласна влада вшанували пам'ять загиблих у ході боїв за Житомир у роки Другої світової війни. тридцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року тривали бої на підступах до Житомира, а вже тридцять першого грудня місто повністю було звільнене від нацистів. На Житомирщині до суду скерували справу дипломованих айтішників з Коростенського району, від шахрайських дій яких постраждало близько десятка жителів різних областей. Про це повідомила прес-служба Нацполіції в області. Далі цитата. Троє жителів Житомирщини постануть перед судом за організацію та здійснення ошуканства у віртуальному просторі. Через фіктивні сайти фігуранти зламували сторінки користувачів соцмереж і розсилали їх підписникам з проханням позичити гроші. Обвинувальний акт стосовно членів злочинної групи скеровано до суду. Під час досудового розслідування правоохоронці встановили, що двадцятичотирирічний житель міста Малина розробив схему заробітку на фішингу, а для її втілення у життя заручився підтримкою компетентних знайомих двадцятип'ятирічною мешканкою Малина та двадцятишестирічним жителем Малинської громади, йдеться у повідомленні Нацполіції. А у Бердичеві поліцейські припинили роботу підпільного грального закладу, де клієнти називалися вантажниками. З напідпідвального приміщення вилучили до двох десятків системних блоків та стільки ж моніторів, комп'ютерну техніку, чернову бухгалтерію та інші свідчення протиправного функціонування закладу. Про це тридцятого грудня повідомляє прес-служба Головного управління Нацполіції в Житомирській області. Далі цитата. Зал розташовувався у непримітній будові на одній з центральних вулиць міста. Вхід облаштували кількома камерами візуального спостереження, тож потрапити усередину могли тільки постійні відвідувачі. Були інші заходи перестороги, аби максимально приховати нелегальну діяльність. Попри це, поліцейські зайшли до закладу та застали адміністраторку та кількох відвідувачів. Останні намагалися переконати правоохоронців, що вони є вантажниками і збираються виносити меблі з приміщення. При цьому комп'ютерна техніка була прихована у нішах стін, стелі та інших місцях. Утім, під час подальших слідчих дій були зафіксовані сліди ведення азартних ігор, а відтак вилучено майже два десятки системних блоків, моніторів, клавіатур, записи чорнової бухгалтерії, відеореєстратор та інше. Встановлені особи присутніх клієнтів та адміністраторки, йдеться у повідомленні. Нині триває встановлення всіх осіб, причетних до організації нелегального бізнесу. І далі у тиші згадуємо героїв Житомирщини, які поклали своє життя за свободу України. Вічна слава нашим воїнам, а рідним бажаємо сил і витримки.
На цьому ми завершуємо випуск новин і рік в цілому. двадцять другий був одним з найтрагічніших років незалежної України. Але за цей час ми стали сильнішими та міцнішими. Я уклінно дякую кожному захиснику, волонтеру, рятувальнику і правоохоронцю України. Дякую, що зберегли. Попереду на нас чекає ще чимало випробувань, але ми обов'язково звільнимо рідну землю від російських загарбників та відбудуємо країну. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава! У суботу тридцять першого грудня максимальна температура в день плюс шість, вночі нуль градусів, вологість повітря дев'яносто відсотків, вітер південний чотири метри за секунду. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора небо у Житомирі буде вкрите хмарами, проте опадів не передбачається.